Привіт, друзі! В цьому відео я вам покажу, як легко зробити резинку для волосся своїми руками. Візьмемо тканину шістдесят шість на десять сантиметрів і резинку приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Прострочимо тканину, залишаючи припас приблизно два сантиметри. Руками розгладимо шов і зробимо отаку рульку. З'єднаємо два бока по нашому шву і почнемо строчити. Не забувайте робити задній шов, щоб ваш шов не розходився. Будьте обережні, коли робите цю строчку, щоб не пристрочити нижній шов вашої тканини. Коли приблизно будете приближатися до закінчення, залишимо припас на вставлення резинки приблизно два пальці або чотири сантиметри. Після того, як завершимо строчку, вставимо резинку, зав'яжемо вузелок, залишаючи приблизно два сантиметри, і вивернемо резинку на зовнішність. Де була дирка на вставляння резинки, ми обов'язково вручну зашиємо шви, щоб гарно виглядало. Що ви думаєте, як вам така ідея? Мені дуже подобається. Дякую.